У день, коли твій світ поглине темрява. Я не зможу це зробити.
Але ти повинен.
Тільки обраний зможе врятувати тебе. Обраний дружиною світильник.
Я не знаю, де його знайти, його розмірів, потужності. Та що це взагалі за колір такий пудрово-кораловий?
Вони допоможуть тобі.
Але хто вони?
Салони світла в усіх епіцентрах країни.